Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 12 червня, середа. І у середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про мирну конференцію в Швейцарії, яка от-от відбудеться 15-16 червня. Ну, ми пам'ятаємо, скільки багато було розмов, заяв з приводу цієї конференції, яка називається Конференція високого рівня. В Україні вживають визначення «глобальний саміт миру». Ми вже неодноразово говорили про підготовку до цієї конференції, про те, що там може відбуватися. Але от останні новини, які пов'язані з цією конференцією, вони не дають оптимізму, на жаль, бо ми говорили з вами про те, що Володимир Зеленський сам заявив про основні питання, які будуть розглядатися. Це ядерна безпека, продовольча безпека, гуманітарні питання, повернення всіх полонених, повернення українських дітей. Це дуже важливі питання тут, без сумніву. Якщо будуть з цих питань якісь конкретні рішення, це просто супер. І дай Боже, щоб вони були потім утілені у життя. Бо для цього, щоб це працювало, потрібна згода Російської Федерації. Росія не братиме участь у цій конференції, і вона, до речі, неодноразово її представники заявляли, що нема жодного сенсу проводити таку конференцію без її участі. Найближчий союзник Росії, Китай, який суттєво допомагає Росії, щоб вона втрималася, в першу чергу її економіка, він також не братиме участь, хоча там були можливі надії, що участь таки буде Китаю в цій конференції, якщо не на найвищому рівні, то якимось представником. Але навіть от зустрічі в Китаї спеціального радника президента Бразилії, підписання там спільної заяви, документу щодо того, що має бути мирна конференція, де мають брати участь і Росія, і Україна мають визнавати цю конференцію, якось, ну, давала надію, що вони можуть внести якийсь там альтернативний варіант формули миру Володимира Зеленського від країн Півдня, бо там був вояж такий і спеціального представника Китаю, зокрема також по цим країнам. Але виявилося, що нема потреби бути там присутнім. До речі, президент Бразилії також не буде. Побачимо, чи буде хтось взагалі з Бразилії, бо без навіть вже альтернативного варіанту всі розуміють, що насправді ніяку формулу миру Зеленського обговорювати не будуть. Ці три пункти, які я назвав і сказав, і це дійсно так, вони є дуже важливі, і було б дуже добре, якби вони були виконані, але це тільки три пункти із 10 пунктів, і вони не ведуть до миру. Вже появилася вчора інформація про те, що готується спільний документ, заява за результатами, тобто йдуть перемовини, поки навіть не почався. Тобто ми розуміємо, що фактично це буде, як би вам так правильно сказати, напевне, зустріч ні про що. Бо якщо на стадії до початку зустрічі вже є проект спільного документу, то ми маємо розуміти, що сама дискусія під час цієї конференції, вона не носитиме, по ідеї, судячи з логіку того, що відбувається, якихось можливих потрібних для України результатів. Так от, вже є інформація в суспільному документі. Я сподіваюся, що вона не відповідає дійсності. Побачимо, недовго залишилося чекати, який буде кінцевий варіант і яка редакція цієї заяви спільної побачить світ. Так от, що не буде йти мова про виведення російських військ з України. То про який мир взагалі можна говорити? Тобто прийшов загарбник, окупант, окупував частину території країни, в даному випадку ми говоримо про Україну. Він не збирається виводити свої війська з України і починають говорити про якийсь мир. Навіть от цей варіант перемир'я, який зараз розглядається на Близькому Сході, розглядався, він передбачав також так обмін полоненими, але він передбачав виведення ізраїльських військ із сектору Гази. Тут такого нема. Тому ця конференція, вона, з моєї точки зору, не виконує своєї головної мети чи завдання. Це реального пошуку, як вони кажуть, миру. І зараз вже от глава Офісу президента Єрмак заявив там європейським ЗМІ, що вони хочуть вже проводити другий саміт і вже залучити Росію до цього другого саміту. Тобто таке враження, що це репетиція. Репетиція для чого?
Тобто, чому насправді скоротилася кількість країн, які ніби спочатку погодились, а зараз вже відмовилися? Ну, мова йде там, що було трохи більше 90, зараз вже більше 80, можливо, ще буде менше. Побачимо, дай Бог, щоб їх було більше, але ж є ж інформація. Наші представники, прес-секретар президента Нікіфоров на початку червня, 3 червня, заявляв, що там вже 107 країн і організацій міжнародних дали свою згоду, хоча насправді запрошує то країна, яка приймає, тобто Швейцарія. А вони 10 червня уряд заявив, це в понеділок, що мова йде от точно не про 100. Мова йде там, як я говорив, десь близько 90, а потім появилася інформація, що ніби близько 10 країн вже відмовилися від участі. Вони відмовляються, бо насправді, ну, це буде зустріч, тобто конференція, яка, ну, з моєї точки зору, я про це давно говорив, не має реального відношення до терміну, який вживає українська влада, глобального саміту миру. Тобто там, в принципі, нема про що говорити. Навіть оця ситуація з тим, що не буде пункту про виведення військ, бо там, як пишуть, азійські країни, так і інші африканські, не знаю ще які, я не знаю, чи буде перелік тих країн потім, хто був ініціатором того, щоб такого пункту не було. От. Фактично говорить про те, що от формула миру, а я про це неодноразово наголошував, вона не спрацює без плану перемоги. Питання тепер участі Росії, про яке почали говорити, то мета, виявляється, була для того, щоб підготувати фундамент для перемовин з Росією. І якщо цей фундамент буде складатися тільки з трьох пунктів, окей, Росія, якщо це виконує, питань нема. Але тоді нема сенсу говорити про питання зупинення війни, припинення війни і встановлення миру в Україні. І от вся ця ситуація із цим самітом, в лапках, вже тепер можна про це говорити, який так багато був, ну, я не знаю, розрекламований. Він насправді, ну, от, на мою думку, от мені не хочеться про це говорити, але це виглядає як піар от Зеленського і Єрмака. Оця ситуація, їм подобається, особливо Володимиру Зеленському, щоб знов зібралися люди, щоб він виступав, йому плескали. До речі, за який кошт все це робиться? І як ті всі раніше зустрічі, які, як ми бачимо, ну, не ведуть до того, на що було зроблено, скажімо так, заявку на формулу цю миру. І, напевно, ну, з моєї точки зору, можна було це вирішувати не так широко розрекламовано, так, з такими, ну, не знаю, великими, я так розумію, фінансовими затратами на все це. Бо, ну, це не вартує того, виявляється.
І ця ситуація, ну, знову ж, з моєї точки зору, ще раз демонструє, що в зовнішній політиці в нас вирішують і приймають рішення чи якісь там ідеї, що потрібно робити, люди, які абсолютно є некомпетентними. І дуже шкода, що є компетентні люди, які змушені, скажімо, виконувати всі ці забаганки. Я, як пам'ятаєте, з самого початку говорив, що всі ці саміти, які називалися зустрічі радників з питань національної безпеки, що вони в кращому випадку перетворяться на якусь конференцію, там на зразок цієї, що Мюнхенська конференція з безпеки, де можна буде зустрічатися, про це говорити. Ну, я бачу, в принципі, так до того є. Вже йде. От є вже перший саміт, як називають, ну це насправді знову ж конференція, потім хочуть вже, щоб був другий з Росією, я так розумію, потім може бути і третій. Якщо це призведе навіть для вирішення тих трьох питань, окей, це треба робити. Але треба тоді називати речі своїми іменами і зовсім не говорити про формулу миру, про якісь перспективи припинення війни, бо в такому форматі, при таких формулюваннях, при таких питаннях, які будуть говоритися, мова, на жаль, про припинення війни не йде. Дуже шкода, звичайно, що не хоче чинна українська влада спілкуватися з українським народом і говорити правду, називати речі своїми іменами, вони постійно щось там прибільшують, примножують і думають, що це насправді що зміниться. Це насправді, на жаль, нічого не змінюється, не змінює в кращу сторону. Почекаємо на результати цього саміту глобального миру, як його називає українська чинна влада. Я би дуже хотів насправді, щоб рішень було більше і кращих, ніж то, що зараз ми чуємо і знаємо. Але в будь-якому випадку, дуже хочеться сподіватися, що хоча б от та кількість країн, яка буде присутня, щоб хоча б декілька з них, які або нейтрально ставляться до війни, або взагалі ніяк не ставляться до війни в Україні і фактично підтримують Росію, хоча б ця кількість країн невелика, вона стала на сторону добра, тобто на сторону України. Якщо навіть це вдасться зробити, це вже тоді буде, хоч в цьому сенсі це буде результат цієї конференції. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, ні на кого, все буде вирішуватися на фронті, і це також треба розуміти, на війні нам потрібна допомога фінансова, військова, і в цьому напрямку треба от би так багато зусиль докладати, реальних зусиль, не просто робити заяви, там когось щось звинувачувати, якісь претензії виставляти. Бо допомога, а яка зараз, все-таки нам бачимо новини і нову систему Петріот, і Німеччина заявила, що дасть третю, і Сполучені Штати сказали, що другу систему Петріот, поки що публічно це ще не було сказано, сподіваємось, що буде. Бо саме допомога фінансова, військова, вона наближає мир, бо обличчя миру в Україні має бути перемога.
Все буде Україна!